Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року випуску, батарейка тридцять дев'ять кіловат. Непогана комплектація, є датчики тиску шин, легкосплавні дисочки, тонування, парктроніки, камера заднього руху, безключовий доступ, електросклопідіймачі, датчики сліпих зон, автоскладування дзеркал, адаптивний круїз-контроль, підігрівчиків, на жаль, немає. Е, салонне дзеркало з автозатемненням. Є, до речі, у нього також тепловий насос. Машинки вісімдесят вісім тисяч рідного пробігу. Та жодний елемент не фарбований. Він теж у нас буде за акційною ціною. Він вчора тільки от-от-от заїхав. Суперовий стан. Гарний автомобільчик. За акційною ціною буде доступний сьогодні та завтра. Приїжджайте, дивіться, катайтесь та забирайте топ-пропозицію.